В парку Шевченка до Дня міста відкрили відразу три нові локації. Так, двадцять шостого травня з дванадцятої години стартував турнір з баскетболу «Стрітбол три на три». Це вже традиційний третій турнір, зауважив тренер та один із організаторів змагання Владислав Маренков.
В цьому році рекордна кількість команд, рекордна кількість бажаючих. Ми вирішили дві, дві вікові категорії – це шістнадцять і плюс, необмежений вік, і чотирнадцять шістнадцять. чотирнадцять шістнадцять – це було десять команд і шістнадцять плюс вісім команд. Але це не всі, хто зареєструвався. У нас була реєстрація по двадцять третє число, двадцять четверте, двадцять п'яте просилися, але ми вже закрили реєстрацію, тому ну, не, не вийшло тим командам по-, взяти участь. Я знаю всіх хлопців, десь вони грають за ветеранів, десь це випускники наші. Їхній рівень ми знаємо, але дуже є серйозні команди. От старший вік, дуже всі серйозні, дуже такі ігри напружені, тому що там десять дев'ять рахунок, очко в очко, тому дуже такі ігри серйозні та насичені.
Тренери і команди вже протестували новий майданчик.
Дуже гарний, він підходить для ігор три на три, два на два і один на один. Отакі правила, є такі види міні-баскетболу, які грають, є чемпіонати України, Олімпійські ігри, це чисто ігровий такий майданчик для таких, для такого баскетболу.
Баскетболом більшість учасників турніру займаються професійно.
Я займаюся баскетболом приблизно п'ять років, починав в Харкові в команді Дюш два. Е, ну, якщо щось вийде з баскетболом, то може піду далі. Ну, в цьому році я з командою Кропивницького виграв е, третє місце у чемпіонаті ВЮБЛ е, серед е, юнаків дві тисячі сьомого року народження. Мені дуже подобається цей майданчик на рівні з тому, що було до цього. Це дуже класний майданчик, мені подобається так.
Подобається локація і баскетболістам-початківцям.
Мені подобається ота зона і баскетбольна площадка, бо я займаюся баскетболом, і це мені подобається цей вид спорту.
Перемогу у турнірі здобула команда «Снікерс» в категорії чотирнадцять-шістнадцять років, а в категорії шістнадцять плюс – команда «Друзі Джордана». А вже о шістнадцятій презентували інші дві локації. В зоні з вуличними тренажерами для силових вправ працювали тренери залу «Жива сталь».
Якщо ми говоримо про інструктаж, то на кожному е, тренажері є Q R-код, можна подивитись. Також є мінімальна інструкція, з якої теж більш-менш зрозуміло. Е, Але знову ж всім наголошую, наголошую, що не спішимо брати, брати велику вагу, воно все прийде е, саме, потроху. Головне – дисципліна, терпіння і м, де- регулярність. Якщо сюди приходити три рази в тиждень, в тиждень на- протягом хоча б року, все піде отак.
Під час відкриття тренажерної зони діяла лотерея за донат на Зе Ес У. Переможці виграли сертифікати на заняття у спортивному комплексі. І нарешті третя локація – зона для занять воркаутом і паркуром, дитячим комплексом для альпінізму. Першим локацію випробував чемпіон світу з паркуру Богдан Колмаков.
Починав я тренуватися на, не знаю, в мене був У мене була гірка на, це на БАМі, це її недавно ще спиляли, тобто там залізна була. І ми там, ну, проводили весь цей час, і був пісок. І ми там то зі столу пригали в пісок, ну, тобто, отакий в мене був паркур-майданчик. Місць для тренування дітям набагато більше. Але хотіли б ще більше і функціональніше. Як спеціаліст, майданчик, е, ну, треба допрацювати його. Тобто він не в повному обсязі функціонує для паркуру. Тобто, якщо б е, це я б моделював, то я б зробив все трохи інакше. Тобто це як для бази можна, е, але щоб далі розвивати, то м, трохи відстає.
Богдан Колмаков провів показовий виступ та майстер-клас для дітей. До презентації можливостей локації долучилися й вихованці відділення спортивної гімнастики КДЮСШ номер два.
Ну, цього року, як ніколи, у нас дуже багато спортивних змагань і дуже приємно, що велика кількість наших громадян прийняла в ньому участь. Це і легкоатлетичний крос, п'ятсот, більше п'ятисот чоловік. Сьогодні кадет Open з настольного тенісу відбувся, дуже велика кількість команд приїхала до нашого міста. І великий теніс. Ну і, звичайно, сьогодні завдяки <clears throat> футбольному клубу «Олександрія» були збудовані три нові локації в нашому чудовому парку. І ми сьогодні презентуємо їх роботу. І громадяни, які будуть відвідувати парк, можуть насолоджуватися даними спортивними об'єктами і тренуватися. Дітки гуляють, батьки займаються, все чудово.
Окрім відкриття локацій, в парку діяла зона майстер-класів від олександрійських бібліотекарів. Можна було придбати картини чи сувенірну продукцію, сфотографуватися з переможним гусем. І все це за донат на Зе Ес У. Ввечері на олександрійців чекала святкова програма від творчих колективів міста.